Ми компанія Р П С Л Т Д, працюємо на ринку України вже більше тридцяти років. Якраз от влітку нам виповнилося тридцять років. Е, Пропонуємо на ринку України хлібопекарне, кондитерське та пакувальне обладнання. В цій виставці приймаємо участь і дуже задоволені, особливо задоволені з відгуків наших клієнтів, яких ми запрошували з різних міст України. Е, Тому що останнім часом, коли клієнти приїжджали, вони ходили так годинку, дві, потім приходили, у нас тут сиділи до потягу і, ну, трошки так нудились, да. То зараз вони в захваті, вони кажуть, дякуємо, що запросили, тому що, кажуть, навіть під'їжджаючи до парковки, вже зрозуміло, що тут щось відбувається дуже цікаве, тому що, ну, нема де припаркуватися. Ну і ми бачимо дійсно, е, чесно кажучи, я ще не встигла походити по всій виставці, але я бачу е, сам такий, е, ну, сама атмосфера виставки, всі такі задоволені, всі спілкуються, е, всі в справах, всі такі зайняті. Ну, це чудово, у всіх планів багато. І особливо в цей час, коли війна, це дуже важливо, бо ми таким чином підтримуємо один одного. То виставка, мені здається, проходить дуже чудово, і сьогодні тільки другий день. Е, Будемо надіятися, що буде ще краще.